Молодий пацієнт, насправді. От. Я теж спробую стояти в одній зоні, там камери, всі діла. Люблю махати руками і ногами, але доведеться трошки стримати себе. Як сказала Соня, вироків все менше і менше. У мене є конфлікт інтересів. Але не будемо на цьому зупинятись. У мене от справжній віковий пацієнт, трошки старший, ніж у, у Лєри був, вісімдесят вісім років, ніколи не курив. Єдина операція за все життя – це лікування виразки Д П К в тридцять сім років. Ну і зі звичайними ска... А, із цікавого, у вісімдесят вісім років е, людина їздила тридцять кілометрів на велосипеді. Бо він, в принципі, майстер спорту з велоспорту, це все, там, ЗОЖ. Вот. Е, звернувся він до нас зі скаргами на задишку, слабкість. І йому вже виконали торакоцентез, бо в нього в презентації вже був гідроторакс. Йому, звісно, не хотілося їсти, він втратив вагу. При огляді загальний стан, в принципі, один два. Ну, знову ж таки, враховуючи достатньо молодий його вік. Периферичні лімфовузли не пальпувались, ну і в іншому всі органи майже були без особливостей при клінічному огляді. Єдине, що праворуч до рівня кута лопатки дихання, ну, різко ослаблене, майже не вислуховувалося. Привіз він із собою цю комп'ютерну томографію, це було у двадцять третьому році. І написали колеги з Медікому, що, ймовірніше за все, це неопластичний утвір а, праворуч в нижній частці, з ймовірними вторинними змінами в плеврі, з масивним правобічним гідротораксом, з ателектазом, багато хвороби, але хвороба вся вище діафрагми, вся в грудній клітині. А, Ми рекомендували бронхоскопію з біопсією, ми рекомендували дренування плевральної порожнини, повторили ми йому а, К Т, бо там трохи часу минуло, і хотіли подивитись, яка ж динаміка, але вже після того, як заберемо гідро, гідроторакс. Ну і, звісно, М Р Т головного мозку. На бронхоскопії ми знайшли стисень, лише стиснення сегментарних бронхів ззовні. На нашій вже комп'ютерній томографії поширене ураження правої легені, більш типове для інвазивної аденокарциноми, з аденопатією межистіння, периферичних лімфовузлів, плевральний випіт, ураження контралатеральної легені. Поширена хвороба, і ми пішли на Т Т Б. Трансторакальна корбіопсія правої легені, гістологія, поки що гістологія, і, до речі, трошки імуногістохімії, Т Т Ф один, синаптофізин, П сорок і Кі ай шістдесят сім.
І нам дають наші німецькі патологи, наша лабораторія дає ацинарну аденокарциному легені. Дозамовляємо одразу мутації, на жаль, не N G S, наша лабораторія N G S не робить. На жаль, ну, матеріал вже був в Німеччині, довго туди-сюди його возити. Ладно, дозамовили ми пі сі ар і що отримали? Значить, ALK ROS один без транслокацій, P D L п'ятнадцять C P S, T P S десять і виявлена була мутація в дев'ятнадцятому екзоні гену E G F R. БРАФ – дикий тип. Тому було встановлено діагноз аденокарцинарна аденокарцинома нижньої частки правої легені, за Т Н М Т чотири Н три М один С і з мутацією в гені E G F R в дев'ятнадцятому екзоні і P D L п'ятнадцять. Що в цьому випадку треба було робити? Подумали ми і стали обговорювати це. Ну, як ми знаємо, достатньо часто співіснують мутації в драйверних генах і достатньо висока експресія P D L один. Рідше трохи буває тільки експресія P D L один, ну і, в принципі, порівну, да, коли нема в нас нічого. І тоді ми йдемо на хіміотерапію, ну, але зараз, насправді, і без експресії P D L один можна давати імунотерапію. Це вже всі знають. І насправді воно достатньо непогано працює, і в нас теж досвід такий є, що навіть з P D L нуль імунотерапія свої бенефіти дає. Якщо у нас немає драйверних мутацій, то ми, власне, йдемо на імунотерапію. Якщо ж у нас є драйверні мутації, то варто обрати все ж таки таргетну терапію. І чому? Тому що декілька наведено а, статей, що якщо спочатку дати P D L, а потім таргет, то це підвищує токсичність. А, якщо дати в комбінації, і таке було, да, он комбінація осимертинібу, зараз зв'язок з космосом, комбінація осимертинібу з дурвалюмабом була неприйнятною через підвищені випадки інтерстиційної хвороби легень. А так, я нагадаю, у нас хлопчик молоденький. Ну і N C C, е, C N N каже, що е, режими системної терапії, які включають I C I, е, треба для лікарів, для онкологів. Онкологи повинні пам'ятати, що в них достатньо тривалий період напіввиведення. І протягом найближчих трьох місяців дуже високий ризик пневмонітів, якщо далі застосовувати е, осимертиніб. А у нас, я нагадаю, E G F R екзон дев'ятнадцять мутований.
Ен Сі Сі Ен з цього приводу каже, що рекомендованою опцією, звісно, є осимертиніб. Амівантанаб з лазертинібом у нас не зареєстровані, про них ми поки не будемо говорити. Ну, або комбінація хіміотерапії з осимертинібом. Да, стали ми думати далі. ECOG два. Чи дати йому комбінацію, яка була презентована в дослідженні Флаура два, чи все ж таки піти на монотерапію осимертинібом? Що ж краще? Ну, звісно, сам по собі осимертиніб, насправді, і професор Колесник вже показував, що була, це була така собі революція в адюванті. Свого часу в дослідженнях у метастатичних пацієнтів це ще більша була. Більший прорив насправді був, бо окрім хіміотерапії у нас не було нічого, а щось робити хотілося. Отже, сам по собі осимертиніб майже дворазове збільшення ймовірності виживаності без прогресії, самої виживаності без прогресії, десять плюс місяців разом з хіміотерапією, вже тридцять місяців, і це тільки виживаність без прогресії, загальна виживаність плюс сім місяців, а в дослідженні Флаура два з хіміотерапією взагалі не досягнена. Але з урахуванням того, що все ж таки пацієнт віковий, у пацієнта не було великої коморбідності, але в нього було достатньо багато хвороби, яка і зумовлювала, в принципі, оцей його еког два, насправді. Бо якби він був в екозі нуль, то, може б, ми і ті вісімдесят вісім років в паспорті і залишили, і дали б йому і комбінацію. Але, обговоривши на туморборді, ми вирішили, що все ж таки пріоритетною є монотерапія осимертинібом в стандартній дозі з контролем після трьох місяців. До цього це були дослідження у нас такі в вакуумі, да, як ми любимо, клінічні дослідження в ідеальному світі. Це дані з Real World Setting, дослідження OSIFACT, це японське дослідження. І, в принципі, вони під, воно підтверджує доцільність призначення осимертинібу в першу лінію, як монотерапію. Дуже хороші цифри, дуже хороші результати. Об'єктивна відповідь сімдесят шість відсотків. На хіміотерапію ми таку не досягнемо в житті. Найцікавіше, що в цьому дослідженні була підгрупа пацієнтів похилого віку. Ну, Японія, похилий вік, все сходиться. Так от, звісно, результати, до речі, співставні з клінтрайлами, да? Хоча це реальне дослідження, да, ретроспективне. Спів, співпадають результати з клінтрайлом.
І дві ці криві, оця, ну давайте так, темненька у вас вона, це пацієнти молоді, тобто молодше сімдесяти п'яти років. А оця червоненька – це старші за сімдесят п'ять років. Так, трошки є розходження, але, ну, давайте відверто. Тут же ж не двадцять два і два, а тут взагалі лише п'ять місяців. Тобто навіть у пацієнтів похилого віку, можливо, з коморбідністю, осимертиніб має свої переваги. І якщо це дослідження, поспішив трохи, це, до речі, профіль токсичності. І причому профіль токсичності у тих же пацієнтів, з того ж дослідження реальної практики, найчастішою побічною дією, найчастішою токсичністю був пневмоніт, причому це шістнадцять і сім відсотків, з розвитком в середньому через вісімдесят п'ять днів. Ну, гематотоксичність, серцева і так далі, і так далі, але м- пневмоніт був на першому місці. Якщо говорити про кардіотоксичність, то тут найбільше було це пролонгація інтервалу к'ю ті і кардіальна дисфункція. Так от, закінчили ми з теорією, переходимо до наших результатів. Вже після першого місяця пацієнт приїхав, ну, він насправді достатньо часто відвідував клініку, тому що в нього все одно залишався ще гідроторакс, і він періодично приїздив на дренування. Плевродез ми не робили, ні-ні-ні. А, так от, вже після першого місяцю суттєве покращення загального стану, а, значно менше його турбували кашель, задишка, по У З Д плевральних порожнин близько одного літру, гідроторакс евакуйовано, там повторяли, регулювали, контролювали наші хірурги і продовжили, звісно, прийом Тагріса. Через три місяці майже повністю пішла задишка, в нього з'явились сили, він почав знову їздити на велосипеді. Ліворуч дихання було без особливостей, це аускультативно, праворуч значно краще, ніж при первинному огляді. І, власне, на комп'ютерній томографії загалом динаміка на користь гарної часткової радіологічної відповіді. Праворуч невеликий пневмоторакс, бо ми до цього його дренували. Але, ну, да, в нього трошки збільшилась передміхурова залоза. Та то таке, я згоден. Ми теж так подумали, тому ніхто туди біопсією не лазив. А, в печінці, швидше за все, це були прояви лікування осимертинібом.
І ми продовжили далі. Після шести місяців контрольна комп'ютерна томографія, залишки уражень легень вже стабілізувались, але там справді були залишки. Я, на жаль, не прикріпив цього разу знімочки, але повірте на слово, <laughs> повірте на слово, було прям, там було прям сильно, велике було ураження, і оця трав... серпнева комп'ютерна томографія, ну там дрібні залишки залишались. Але передміхурова залоза далі збільшувалась. І права здухвинна аденопатія. Ну, вік, власне, <laughs> не залишав шансів передміхуровій залозі майже. Після восьмого місяця пацієнт стабільний, скарги зберігаються, було рекомендовано продовжити лікування Тагрісо, ну і консультація уролога. Гарний кейс, гарна, гарні результати. Я скажу одразу, тут це не вказано, пацієнт, на жаль, вже загинув. Да, тут ви бачите, рік майже минув. Пацієнт загинув, пацієнт загинув не через рак легені. Пацієнт загинув через серцево-судинну катастрофу. Причому це була випадкова смерть. Вона не пов'язана з токсичністю, в нього не було токсичних проявів на Тагрісо серцевих. Ну, вісімдесят дев'ять років, ну, давайте так. Але я думаю, що якби не ця катастрофа, я думаю, що ще б ми сьогодні з ним на велосипедах їздили. В мене все. Я навіть трошки швидше, ніж таймінг. Виграємо час для інших.
Дякую. Дякую дуже.
Дякую.